Вітаю вас, малята! Дітки, заняття бувають різні, довгі і короткі, веселі і сумні, цікаві і не дуже. Я хочу вам подарувати добре заняття. Якщо людина добре серце має, вона йде у світ добро творить. В її очах любов і ласка сяє. Така людина сонечком горить. Дітки, запрошую вас на заняття з грамоти. Дітки, матінка природа звернулась до нас з таким проханням. Не ламай, не вбивай, не руби, не губи. Пожалій, захисти, оживи, напої. Малята, сьогодні на занятті ми ознайомимося з новим звуком і дізнаємось, яким символом, літерою він позначається на письмі. Також відвідаємо чарівний світ природи. Природа – це ліси і поля, небо і земля, люди і тварини. Тож давайте разом з вами поринемо у цей чудовий світ. Повторюйте, будь ласка, за мною.
Жа, жа, жа. В лісі бродить ведмежа. Жі, жі, жі. В морі плавають моржі. Же, же, же. Жучка дім мій стереже. Жу, жу, жу. Я з природою дружу. Жи, жи, жи. Ти із сонечком дружи. А тепер, дітки, послухайте віршик. Жаба мама, жаба татко, жебонять щось жабенятко. Жабенятко слухає і животик чухає.
Хлопчики і дівчатка, який же звук звучав найчастіше у цьому вірші? Хто був уважний, ті могли здогадатися, що це звук Ж. Давайте разом його вимовимо. Ж, Ж, Ж. Дітки, а що ви можете сказати про цей звук? Це голосний чи приголосний? При його вимові повітря затримується глибоко у роті біля задньої частини язика. Звук Ж називається твердим приголосним. У звуковій схемі позначаємо однією рискою. Дітки, звук Ж ніколи не буває м'яким. Тільки перед звуком І вимовляється напівпом'якшено.
Малята, пропоную виконати звуковий аналіз слова жаба. Вимовте це слово. Жаба. Який перший звук ми чуємо? Звук Ж. Це твердий приголосний, позначаємо однією рискою. Жа, А, голосний звук позначаємо кружечком.
Жаба. Наступний звук Б. Це твердий приголосний, позначаємо однією рискою. Жаба. А. Голосний, позначаємо кружечком. Скільки складів у цьому слові? Порахуйте. Жаба. Два склади. Добре. На який склад падає наголос? Покличте жабку. Жаба. На перший. Дуже добре.
Хлопчики і дівчатка, як ви думаєте, жаби потрібні природі? Так, жаби дійсно необхідні природі. Жаби харчуються комахами, комарами, мошками, оводами, тим самим зменшують кількість цих неприємних комах. Багато тварин харчуються жабами. Це норка, видра, борсук. Риби харчуються жабами, соми, судаки, щуки, також птахи, лелеки, чайки, ворони, сови, чаплі. Таким чином, у жаб багато ворогів у природі, але тварини їх ловлять тільки для того, щоб прогодуватися. Для людини жаби вірні друзі. Людина повинна ставитися до них добре. Жаби приносять людині тільки користь і натомість вимагають для себе дбайливого ставлення. Малята, давайте розглянемо малюнки та визначимо спільний звук для всіх слів. Жайворонок, жоржина, жінка, ведмежа, журавель, кажан, вуж, жук, жирафа. У кожному слові назві малюнка живе звук, правильно, Ж. Звук Ж. Дітки, тепер визначимо місце звука Ж у словах та поринемо у світ живої природи. Вимовляємо слова разом так, щоб добре було чути звук Ж. Перше слово журавель. Журавель. Де ми чуємо звук Ж? Так, на початку слова. Це твердий приголосний, позначаємо однією рискою. Журавлі дуже гарні батьки, висиджують пташенят по черзі. Появу потомства зустрічають голосними радісними криками. По черзі зігрівають пташенят своїм тілом і невтомно носять їм їжу. В разі необхідності журавлі сміливо захищають своє потомство. Всі види журавлів знаходяться на грані зникнення і потребують людської допомоги, а деякі занесені до Червоної книги України. Понад усе вони люблять їсти журавлину, а ще живляться корінцями, рибою, жабами. Також вони їдять комах, оберігаючи рослини від шкідників.
Наступне слово кажан. Вимовте це слово. Кажан. Де ми чуємо звук Ж у цьому слові? Так, всередині слова. Це твердий приголосний, позначаємо однією рискою. Екологи закликають рятувати кажанів, щоб вони потім врятували людство. Користь від кажанів просто неймовірна. За добу одна їхня колонія знищує 130 кілограмів шкідливих комах і зупиняє навалу будь-яких сільськогосподарських шкідників. Наступне слово вуж. Дітки, вимовте це слово. Вуж. Де ви чуєте звук Ж у цьому слові? Так, у кінці слова. Це твердий приголосний, позначаємо однією рискою. Вужі, на відміну від отруйних змій, цілком безпечні для людей. Живучи поряд з людьми, вужі не тільки не задають шкоди, але й можуть бути корисними. Вони полюбляють ласувати гризунами, чим захищають людські запаси врожаю. Хлопчики і дівчатка, самостійно визначте місце звука Ж у словах жайворонок, жоржина, ведмежа. Перевірте себе. Сів жучок і замислився, яка ж буква, що позначає звук Ж. Твердий і пом'якшений звуки Ж, Ж на письмі позначаються буквами Ж. Розгляньте і запам'ятайте велику і малу букву Ж. На що ж схожа буква Ж? Я узяв нитки червоні і зв'язав дві букви К. Вмить з'явилась на долоні буква, схожа на жука. Навчимося друкувати літеру Ж. Ставимо олівець і ведемо лінію вниз довжиною у дві клітинки. З лівого верхнього кута ведемо лінію до середини палички. А потім ведемо лінію в лівий нижній кут клітинки. І навпаки, дітки, з правого верхнього кута до середини палички ведемо лінію, а звідти до правого нижнього кута клітинки. Ось і вийшла літера Ж. Малята, виконаємо звуковий аналіз слова кажан і запишемо це слово літерами. Кажан. Який перший звук ми чуємо? Звук К. Це твердий приголосний, позначаємо однією рискою. К, А, голосний, позначаємо кружечком. К, Ж, Ж. Твердий приголосний позначаємо однією рискою. Кажа, А, голосний, позначаємо кружечком. Кажан, Н, твердий приголосний, позначаємо однією рискою.
Запишемо це слово літерами. Для цього визначимо, скільки складів у слові кажан. Так, у слові кажан два склади. Перший склад К. Ми чуємо К, А. Друкуємо відповідні літери. Наступний склад жан. Ми чуємо Ж, А, Н. Друкуємо. Дітки, давайте визначимо, на який склад падає наголос. Кажан. На другий склад. Хлопчики і дівчатка, а наступне завдання виконайте самостійно. Зробіть звуковий аналіз слова жук та запишіть це слово літерами. Перевірте себе. Почитаємо з літерою Ж. Жа, Жо, Жу, Же, Жи, Жі, Аж, Ож, Уж, Еж, Іж, Іж. Стежка, діжка, книжка, ложка.
Жук. Жа. Ба. Жо. Лудь. Молодці, дітки, дякую вам за роботу. Сьогодні ми ознайомились зі звуком Ж та дізнались, якою літерою він позначається на письмі Ж. Дітки, вдома повправляйтесь у читанні. Творіть добро, дбайте про природу, любіть свою землю матінку, вона відповість любов'ю і щедрістю.